Вітаю вас! Діти, до нас завітали гості. Подивіться уважно і скажіть, хто це? Курочка. Як вона кричить? Ко-ко-ко. Молодці. А хто ще до нас завітав? Це півник. А як кричить півник? Кукаріку. Молодці. Малята, курочка та півник – це свійські птахи. А що їдять свійські птахи? Зернятка. Малята, а ви знаєте, що гостей треба пригощати? Чим же ми будемо пригощати сьогодні наших гостей? У мене є трішки зерняток, але їх не вистачить, щоб нагодувати і півника, і курочку. Я пропоную намалювати зернятка. Давайте їх розглянемо. Якого кольору зернята? Жовтого. Великі вони чи маленькі? Маленькі. Якої вони форми? Для роботи нам потрібна підкладинка, баночка з водою, гуашева фарба, патичок, волога серветка та аркуш білого паперу з намальованою тарілочкою, щоб зернятка не розсипалися. А спочатку підготуємо пальчики до роботи. На подвір'ї курочки ціпо, ціпо, ціп. Ось Маринка Юрочка крише ціпкам хліб. Ціпки бачать кришечки, дзьобики тук-тук. Весь шматок, ой лишеньки, вихопили з рук. Малювати зернятка ми будемо патичками. Згадайте, як правильно тримати патичок. Патичок треба занурити спочатку у водичку, потім у фарбу і залишити відбиток на аркуші паперу по всій площині тарілочки. Зерняток ми будемо малювати багато, щоб вистачило і півнику, і курочці. А може, іще якась пташечка прилетить до нас на гостину. Ми всіх їх нагодуємо.
Ось як багато зерняток ми намалювали. Наша курочка і півник будуть ласувати ними і дякувати вам. До побачення, малята, до нових зустрічей!